Пс, парень, шукаєш техніку, яка вміє з'явитись несподівано, покарати і зникнути ще до того, як по тобі відкриють вогонь?
Тоді сьогодні для тебе огляд на m1128 MGS. Колісний хижак, озброєний 105-мм гарматою, здатний знищити навіть топові танки, якщо грати з розумом. Цей самохідний артилерійський засіб виглядає як танк, але відрізняється від нього мобільністю, швидкістю та деякими обмеженнями в броні. Ну, наприклад,
Броні зовсім нема.
m1128 Mobile Gun System або просто MGS – частина сімейства колісних бойових машин stryker, розроблених для забезпечення швидкості, мобільності та вогневої підтримки. Його головною особливістю є потужна 105-мм гармата, яка дозволяє знищувати ворожу техніку на відстані. Але при цьому він має свою особливу роль на полі бою. Головна особливість m1128 – це його 105-мм гармата, здатна пробивати броню навіть у найсильніших танків. З автоматом заряджання цей танк може вистрілювати досить швидко, що дозволяє не тільки знищити противника, але й змінити позицію до того, як по тобі відреагують. Крім того, гармату можна оснащувати різними типами боєприпасів, що дає значну гнучкість у виборі стратегії. А саме, лами для пробиття важких броньованих цілей, тобто танків, кумиси або кумулятиви, або Heat Fin Stabilized для боротьби з легкою технікою, такими як бронетранспортери або зенітки та іншими МГС, а також для пошкодження незахищених цілей, але насамперед для того, щоб викачувати нормальні снаряди завдяки сраним кумисам, які не дамажать зовсім нікуди і зовсім ніяк. Перезарядка займає аж цілих 7,5 секунд, що доволі таки довго, оскільки у леопардів 6 секунд, у совєтов 7,1 секунди, або навіть 6,5. Тому, в нас є трохи проблеми. Також з недоліків можна виділити угли нахилу гармати, аж цілих мінус 5, тому треба бути трохи обережніше з холмами. Іноді вони для нас не союзник, а ворог.
Рухливість, мабуть, найголовніша сила страйкеру. Завдяки своїй колесній формулі він має високу що швидкість, що маневреність. Його максимальна швидкість на рівних дорогах, на асфальтованих бажано, до 100 км на годину, що дає можливість швидко зайняти вигідну позицію або ухилитись від вогню. Але варто пам'ятати, колісні машини не так ефективні на важких ґрунтах або в болотистій місцевості, де їхня прохідність значно знижується. І, звісно, їх легше знищити, якщо вони залишаються на лінії вогню. Броня. Броня m1128 – це його найбільша вразливість. Він не має серйозного бронювання. Ну, він його зовсім не має, я б сказав, і може витримати лише вогонь мелкокаліберних снарядів і кулеметів. Усі інші види вогню, особливо від танків, є смертельними для цього транспортного засобу. Це означає, що ти маєш триматись подалі від лінії фронту і не дозволяти противникам побачити тебе на відкритій місцевості. На коротких дистанціях або в тісних міських умовах ця машина може бути дуже небезпечною, але треба діяти швидко і вивертливо. А тут я маю тобі нагадати про деякі речі. По-перше, про підписку, вже час. Можеш поставити навіть лайк, я буду тільки за. І про те, що у легкої техніки є доволі странна живучість від того, що немає броні. Тому відсутність броні дорівнює кращій броні, май на увазі. Але завжди є одне але. Це не завжди працює. Оптика та приціли. У твоєму арсеналі є не тільки гармата, але й потужний тепловізор і приціл для стрільби на великій дистанції. Ну і також у цьому тобі допоможе лазерний далекомір. Тактика та ролі. m1128 – це дуже тактична машина. Вона може виконувати різні ролі в залежності від ситуації на полі бою. Наприклад, фланговий мисливець. Це твоя основна роль. Ти будеш рухатись на фланг, де можна знайти слабкі сторони супротивника, і наносити удари з відстані. Твоя основна мета – знищити усіх, кого ти зустрінеш, кого ти перехитрив, кому ти зайшов у фланг. Засадний снайпер. Встати десь на висоті або в укритті, використовуючи тепловізор, виявляти ворогів, стріляти з відстані та міняти позицію після кожного пострілу, щоб не стати легкою мішенню. Також stryker може бути доволі суттєвим командним гравцем. Звісно, не як основна скріпка, а як Засіб підтримки. Допомагати своїм союзникам з флангу, ставити мітки на ворогів, прикривати рух союзників. Плюси та мінуси. Давай підсумуємо переваги та недоліки m1128 MGS. Потужна 105-мм гармата. Висока мобільність. Підтримка стабілізатора та тепловізора. Відносно швидка перезарядка та гарний потенціал для флангових атак. З мінусів ми маємо, а точніше не маємо, бронювання. Маємо проблеми з прохідністю на складних поверхнях, тобто по м'яким ґрунтам, наприклад, по камінням. Та для грі на страйкері потрібен високий рівень тактичного мислення, а ще точніше знання карт та планування, куди ти будеш їхати ще до того, як ти це можеш робити. Ну і завершення. Stryker – це не проста техніка для бою. Це машина, яка вимагає розумного підходу. Якщо ти готовий до того, щоб адаптувати свій стиль гри, свою тактику, стати частиною команди, використовувати свою мобільність на максимум, тоді цей самохідний вогневий засіб буде твоїм союзником. Але увесь час, коли ти будеш грати на ньому як на звичайному танку, тебе будуть чекати розочарування, біль, нудота, депресія та навіть діарея. Іншими словами, stryker грається лише як криса, високотактичний камінь або той самий кемпер з сусідньої карти. Звісно, іноді в тебе буде виходити зробити щось на вривах, але пам'ятай, що це більше спобіг обставин та сукупність критичних помилок ворогів, накладених на виграні тобою таймінги. Із цього виходить, що stryker доволі непогана машина, будемо казати правду, яка складається з компромісів та недоліків, з якими треба миритися. Взагалі, я б назвав страйкера абсурдом в ігровому плані, через те, що це, мабуть, найшвидший воїн третьої лінії за своїми властивостями. І саме дивне, як на мене, це те, що він доволі комфортний і навіть приємний, коли ти до нього звикаєш. Але для цього потрібні ломи. Без них ти корм для більшості ворогів. А у мене на цьому усе. Нагадаю ще раз про підписку та про сподобайку, якщо відео було корисним. І побачимось в катці.